Друзі, вітаємо вас знову. Я Геннадій Попенко, це Академія Galaxy. Ну і що сказати, абсолютно якось непомітно промайнуло 2 місяці нашого навчання, нашого нового курсу. Чесно кажучи, я отримав великий потужний заряд емоцій, мені багато що сподобалося, але я, звичайно, отримав великий ще й заряд знань. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, що сподобалося саме вам в цьому нашому курсі. Ну і для цього фінального заключного відео ми не могли запросити нікого іншого, як володаря чорного поясу по гаджетах Galaxy, менеджера із продуктового маркетингу компанії Samsung Євгенія Кіма. Євгене, вітаю. За 2 місяці взагалі не змінився, хочу тобі сказати.
Привіт, привіт. Ну, трішечки змінився все ж таки. Я думаю, що наш досвід користування з нашими пристроями Galaxy, він збагатився. Я думаю, що тут будуть дуже доречними слова класика. Чужому навчайтесь і свого не цурайтесь.
Та, ти знаєш, я багато чого навчився, були іноді такі кадри, я дивився на них, і я розумів, що я не можу відірвати очі. І я хочу навчитися так знімати. Так що дуже дякую тобі і загалом компанії Samsung за те, що є ця ініціатива.
Ти можеш виступати в ролі експерта в цій академії вже, тому що оцю купу корисних порад ти почув від інших гостей. Мені здається, що можна вже тебе запрошувати у якості експерта.
Ой, сенсей, приємні слова, але краще розкажіть, будь ласка, що нас сьогодні очікує за фіналочка? Що залишили на найсмачніше?
Сьогодні я пропоную трішечки вийти за рамки смартфону. Тобто давайте поговоримо про екосистему гаджетів Samsung. Останніми роками тема розумного будинку стає все більш актуальною. З'являється все більше смарт-пристроїв, і мені іноді навіть здається, що ми скоро, не знаю, все будемо підключати до Wi-Fi, тому що все має Wi-Fi, Bluetooth підключення, навіть S Pen. Пам'ятаєш?
Так.
Для дистанційного керування. Так. Я навіть можу показати для прикладу режим компаньйона. Він перетворює ваш Fold 4 на ідеальний інструмент під час малювання на планшеті. Ви можете використовувати екран планшета як полотно, звичайно, а свій смартфон як палітру. Ну, як бачите, все синхронізується непомітно і без зайвих питань.
З Windows ноутбуками теж є синхронізація. Для синхронізації є функція, мається на увазі, так?
Ти знаєш, я користуюсь цією функцією майже щодня, тому що це дійсно дуже легко і просто під'єднати свій смартфон Galaxy до твого ноутбуку на Windows. Для цього існує Функція Link to Windows або ж підключення до Windows, яка дозволяє навіть запускати мобільні застосунки, чим вона мені і подобається. Деякі люди, вони дублюють застосунки. Наприклад, той самий популярний месенджер, який ми маємо і на смартфоні, і на ноутбуці Viber. Ну, навіщо його дублювати? Ти можеш без дротів підключити свій Galaxy до свого ноутбуку і потім запустити на ноутбуці, а смартфон може бути на зарядці, на ноутбуці запустити той месенджер. О, а ще я згадав функцію, якою ми користуємося майже щодня. От пригадай, як часто тебе запитують, передай мені якийсь файл, а то надішли мені фото, і чим ти користуєшся. Тож зараз між Galaxy девайсами можна передавати файли набагато зручніше. Дуже просто і дуже легко. Не потрібно заходити до меню Bluetooth, шукати інші пристрої, конектитися до них, робити видимим гаджет, який приймає файли. Це все довго і ще й не завжди спрацьовує з першого разу, як ти розумієш. Тому є функція Quick Share. Відкриваєте потрібний файл, натискаєте «Поділитися». Далі залишилось тільки вибрати адресата і підтвердити на ньому приймання файлів. Припустимо, ви переглядаєте відео на великому екрані планшета, такий як у Гени, аж раптом вам хтось телефонує. Що зазвичай ми робимо? Ми ставимо на паузу, а потім навушнички підключаємо до смартфону, якщо нам потрібно їх використати у ролі бездротової гарнітури. І оці всі операції потрібно швиденько зробити. Galaxy Buds підключаться до смартфону під час виклику самостійно. Тож ви одразу можете відповісти на дзвінок, а після його закінчення продовжити дивитися відео на планшеті. Навушники, як ти розумієш, підключаються не тільки до смартфона, планшета чи телевізора, навіть до твого смарт-годинника четвертої версії, п'ятої версії, і прослуховувати музику під час своїх тренувань, залишивши свій смартфон надійно у шафці.
До речі, ти заговорив про Galaxy Watch, я згадав дуже прикольну функцію, на яку я нещодавно знайшов і дуже сміявся, це дуже прикольно. Отже, гаджет аналізує твій сон і присвоює тобі, в залежності від твого сну, певний рейтинг. Нервовий пінгвін, виснажена акула, я обережний олень.
І ця функція не тільки прикольна, вона ще й корисна, тому що можна отримати поради, як покращити свій сон. І ця функція називається Sleep Coaching, або ж тренер навіть зі сну ми маємо вже. Активувати її можна у застосунку Samsung Health на вашому смартфоні. Ну і взагалі, як ти розумієш, смарт-годинники п'ятої серії Galaxy Watch є гарним доповненням до Galaxy Fold 4 чи Flip 4. Якщо, наприклад, ви забули смартфон вдома, то не обов'язково за ним повертатися, якщо у вас є на руці смарт-годинник. Тому що Galaxy Watch 5 можуть не тільки підказати час та список справ на сьогодні, але й оплатити покупки та навіть дозволяє отримати дзвінки і сповіщення зі смартфона, якщо ви ввімкнули функцію Я її зараз знайшов, вона називається «Виклики SMS на інших пристроях».
Угу.
В такому випадку достатньо під'єднатись до Wi-Fi мережі або увімкнути передачу даних eSIM, якщо у тебе версія з підтримкою електронної сім-картки.
Йдемо ще далі. Ти запропонував вийти за межі смартфона, запропонував ніби невелике коло. Годинник, навушники, смартфон. Це вже звично, але підемо далі. Що ще можна приєднати? Що ще можна сюди доєднати? Пилосос, можливо?
Ну, давай про нього і поговоримо.
<laughs> Він вартий того, щоб про нього поговорили.
По-перше, JetBot має інтелектуальну систему прибирання завдяки підтримці функції розпізнавання об'єктів. Він не буде засмоктувати усе підряд, що знаходиться на підлозі. Застосунок SmartThings і є нібито центральним хабом вашого розумного будинку, розумієш? І ми можемо додавати нові пристрої, які підтримують цю систему. І це можуть бути, як я вже згадував, смартфони, планшети, телевізори, пилососи, пральні машини, термостати та багато чого іншого. Гено, я дивився всі випуски Galaxy Academy, але мені сподобався один там, де ви знімали саме вертикальні відео. І мені здається, що я винайшов ідеальне рішення для перегляду таких роликів. І це рішення прямо перед тобою. Це Samsung The Sero. Телевізор The Sero створений саме для фанатів TikTok або ж Instagram, розумієш, саме формат вертикального відео.
Але якщо ви прибічник горизонтального форматування, то теж не варто засмучуватися.
Для цього достатньо просто повернути свій смартфон.
Друзі, ось це є справжня магія екосистеми Galaxy. Якщо ви в даний момент так само вражені і натхнені, як я, це найкращий момент для того, щоб поставити лайк конкретно цьому нашому відео. Друзі, я дякую всім, хто активно спілкувався з нами, дивився ці відео, ті, хто випадково приєдналися до академії, залишилися, або ж ті студенти, які чекали на цей курс як на свято. Шановні, дякую усім. Євгене, дякую тобі.
Запрошуйте, обов'язково щось знайдемо цікаве і розповімо для всіх наших шанувальників і глядачів.
І не забувайте обов'язково підписатися на наші сторінки Samsung Experience Store в YouTube та в Instagram, адже так, ми зараз прощаємося, так, курс закінчився, але це означає, що на нас чекає новий курс. До зустрічі!
Всім подяка!